Вишиті сорочки, сукні, плахти, шаровари та жилетки – все це роботи переселенців Артема Буружьянца з сестрою Наталією Михайловою. Вони вже декілька років виготовляють український одяг. Власне виробництво «Файна фабрика Франі» розвивали у Харкові. Війна зруйнувала один з їхніх магазинів, тому задля безпеки родині довелося переїхати до Тернополя. Підприємці розповіли, як на новому місці з нуля вдалося відновити виробництво. У 2007 році у Артема Буружьянца лише зародилася ідея створення бізнесу українських вишиванок. У 2014-му до брата приєдналася і Наталя Михайлова. Тоді вони почали працювати з різними цехами, а готовий одяг реалізовували на прилавках Харкова. Через декілька років вдалося відкрити 4 магазини та запустити власне виробництво.
Колись я займався іншим бізнесом продуктовим і був на виставці у Києві. І на цій виставці я побачив хлопця в джинсах і вишиванці. Я подумав, як класно, як красиво. А потім подумав, я <clears throat> замовляв футболки з вишивкою для футбольної команди там. І подумав, можна ж робити, мабуть, і машинну вишивку і на сорочках, ну, українських вишиванок. У нас було два магазинчики в торгових центрах і два таких невеличких магазинчики на базарах, на Центральному і на Барабашова. Ось що було, цех був, там ми вишивали, шили.
До того я зовсім не мала ніяких уявлень з тканинами, ні з чим. Але сама суть в нашому харківському місті, дуже руськомовному, робити українські національні костюми та сорочки.
Коли Наталія з родиною 24 лютого почули перші вибухи, вирішили переїхати до Тернополя. Завдяки друзям, які залишилися у Харкові, вдалося забрати продукцію з місцевих магазинів. Згодом перевезли і швейне обладнання.
Коли ми дізналися, що на Барабашова втратили магазин. Це ми просто, ми жили собі в Тернополі, щось жили, там оренду сплатили, щось їли, пили, щось думали, як жити далі, і чекали, що завтра війна скінчиться, ми поїдемо додому. Ось завтра, завтра, завтра. А потім нам телефонують і кажуть, все, ви втратили магазин. Ну, немає, весь товар пошкоджений. І такий був пінок, що треба перевозити. Був пошкоджений тільки виключно на Барабашова, там, де згоріло, і я чесно скажу, що згоріло, всі згоріли, ну, навкруги нас, навколо нас, а наш магазин більш-менш вцілів. Це я кажу, це тому, що українські вишиванки.
Отримавши товар, харків'яни наважилися орендувати приміщення, аби відкрити міні-цех у Тернополі і вже тут продовжувати власну справу. Артем з Наталією зізнаються – важко, але навіть не думають про те, щоб припинити розвивати свій бізнес у Тернополі.
Коли ми приїхали сюди, ми побачили, що люди були раді тому, що нові з'явились, бо вони кажуть, тут вони у нас стандартні, такі отакі, а у вас нові. І вони раділи цьому. І також раділи цінам. У нас так сталося, що приємні ціни для людей. Навіть було таке, що люди стоять, ось це стільки коштує. Як це? Як це?
Нічого собі, іноді приходять, кажуть, ну нам щось дешеве. Щось дешеве, ну, за 1500. А я кажу, є за 650. Вони, як так за 650?
Плануємо лишати, бо в Тернопіль нам подобається, магазин, в принципі, працює нормально, люди гарні, чому би і ні.
Однак, незважаючи на тернопільську гостинність, Артем з Наталією після перемоги мріють повернутися до рідного Харкова. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.